Щоденник Д Д А, друге травня. Привабливість чи пропаганда? Привабливість інакша. Приваблювати означає робити інформацію про Д Д А доступною без жодних умов. Тут немає реклами і гучних обіцянок. Велика червона книга, сторінка п'ятсот сорок шість. Багато хто з нас відчув силу приналежності, коли почав відвідувати збори Д Д А. Ми знайшли так багато відповідей. Нам хотілося роздавати всім великі червоні книги, щоб вони дізналися те, що тепер знаємо ми. Можливо, у нас навіть була спокуса носити футболку з написом «Д Д А – це круто». Але незабаром ми навчилися знижувати швидкість. Ми зрозуміли, чому це програма привабливості, а не пропаганди. Вона більше стосується дій, ніж розмов. Ми дозволяємо своїй вищій силі творити дива всередині і навколо нас. Ми приймаємо речі такими, якими вони є. Ми більше не проводимо ночі в роздумах, як би підмішати Д Д А в місцевий водопровід. Нам прикро, коли нові люди приходять, а потім і йдуть, але ми вчимося їх відпускати. Ми засмучуємося, спостерігаючи за тим, як люди помирають від хвороби сімейної дисфункції, тоді як самі ми одужуємо. Ми віримо, що існує щедре джерело любові, доступне як для нас, так і для всіх, хто дійсно хоче працювати. Ми робимо свою частину роботи і насолоджуємося досягненнями. Зосередживши увагу на собі, ми досягаємо кращих результатів самі, і це позитивно впливає на навколишній світ. Сьогодні я буду пам'ятати, що нікого не зможу змусити отримати це послання. Я можу лише поділитися інформацією і дозволити іншим зробити свій власний вибір. Найкраще послання – це особисті зміни, які я бачу в собі.